Небувалий успіх за кордоном. Соліст Київської національної філармонії лозівчанин Іван Чурилов на міжнародному музичному конкурсі, який нещодавно проходив в Італії, отримав головний приз.
Перемога баяністу, як сам він розповів в інтерв'ю лозівським ЗМІ, далася нелегко. Сильні конкуренти, емоції – все це не давало Іванові упевненості в тому, що він гідно виступить на цьому престижному з 30-річною історією фестивалі. Але успіх, як виявилося, не за горами.
Я, например, не мог 2 часа к телефону подойти просто, чтобы набрать там, что первое место. Я просто сидел так и сам не мог поверить. Вот когда начали подходить ребята с Украины и поздравлять меня, что это так было здорово, ты лучше всех сыграл, это там, то я думал, что просто они мне как бы по-братски желают, что, ну, за меня радуются, что это было классно там. Ну, а сам не верю, как бы думаю, ладно, я знаю, что, как я сыграл. А когда начали уже композиторы эти подходить, это ноты дарить, это вообще потрясающе там такое.
Іван Чурилов народився і виріс у Лозовій. Саме тут він здобув першу музичну освіту. Своїми успіхами молодий музикант сьогодні поділився і зі своїми вчителями. Згадав їх поіменно, подякував їм. В італійському конкурсі взяли участь близько півсотні музикантів з багатьох країн світу. Їхню гру на музичних інструментах оцінювали кількадесят сучасних композиторів з різних країн світу, в тому числі і з України. До речі, голова журі конкурсу – українець за походженням. Саме він запросив баяніста Івана виступити на одному з концертів, який проводився для італійців. Ну і, звісно, на гала-концерті фестивалю, де на нашого земляка чекав сюрприз, який зворушив музиканта ледь не до сліз.
Владимир Данилович сказал, что на этом конкурсе все единогласно жюри отметили, что в варьете есть как бы смелый конкурс такой, быстрыми темпами, очень техничным исполнением, все это должно быть броско, ярко, на улыбке. И тут вышел один баянист, которого мы не можем не отметить, это был теплый такой баян, такой культурный, интеллигентный. Вот. И нам бы хотелось отметить и вручить ему спецприз за самое музыкальное исполнение на конкурсе. Это баянист Украины Иван Чурилов. Я, короче, чуть там не расплакался. Господь Бог помог. Я просто занимался все это время. Хотелось что-то достичь в жизни, только я не знал чего. Ну, как бы хотелось лучше и лучше играть.
Така нагода музиканта іще буде і неодноразово. Івана вже запросили на гастролі до Китаю, а також взяти участь у цьому конкурсі наступного разу. Він готуватиметься до нього ретельніше, адже на цьогорічний потрапив випадково. Ну а успіх – це як нагорода за старання. Головне, каже музикант, любити справу усього свого життя.